Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і заява Олафа Шольца спантеличила соцмережі. Однак Україна не експортує і не планує експорт електроенергії за кордон. Зараз ми перевіримо, тому що Олаф Шольц заявив, з того часу, як ми об'єднали наші мережі у березні двадцять другого року, Україна експортує надлишкову електроенергію в Є С і таким чином докладається до нашої енергетичної безпеки. І це робить очевидним те, що стосується частини відновлення України, загалом воно несе користь усім е, залученим. Е, і зараз ми подивимося, тому що зараз е, говорять дуже багато. Е, я ось тут і дивлюся, є німецькою вони. І говорять, що користувачі соціальних мереж, е, вочевидь, сприйняли таку заяву як факт експорту електроенергії. Однак, як раніше шостого червня пояснювало Енерго, це не так. Е, Енерго, Укренерго. Експорт електроенергії не здійснюється в жодну країну та не планується, зазначала Укренерго. Давайте, а ми перевіримо, чи відправляє Україна наразі кудись свою електроенергію. Не в Україну, а за її межі. Будь-куди. Так чи ні? Ну, тут ускладнення якісь. Крадуть. Ось вам, крадуть. Тобто, у такий е, складно, можливо, але є. Яке, якась витік є. Ось бачите, ось карти показують, витік є. Щоб ви розуміли, якісь шляхи є, стопроцентово є. А ми зараз подивимося. Тому що там, наскільки я розумію, е, яка різниця? Україна чи якісь ці олігархи, е, ті, хто ліві, праві, і чи ноги, чи руки Зеленського, чи Єрмака, не має значення. Головне, що е, іде. Карти показали, що йде. Є якийсь потік. До, до речі, десятка жезлів ще може говорити перенапруга, тобто забагато аж іде. Це може говорити не завжди про... Зараз я знайду, от бачите, я хотіла розклад почати робити, а у нас вже місяць виходить. Зараз я витягну ще раз ці дві фотографії, е, вірніше, е, карти, щоб ви ще раз подивилися, тому що це дуже важливо. Трошки буде довший розклад, але це важливо, щоб я вам пояснила. Це значить багато іде. Це не важко. Маю на увазі, я спочатку сказала важка.
Ой, десь ось ця одна карта була і десяточка жезлів, де вона? Ось вона. Дивіться, мої дорогенькі. Ой, ні, не ця, не ця, не ця, не ця, не ця, не ця карта. Так. Я вибачаюсь, але хочу таки допояснити, тому що є багато людей, які дивляться і не розуміють, комусь треба розжувати. Ось вона. Замість цієї карти, ось ця. Дивіться. А це говорить про те, що пере, перенасичення, тобто надлишки, тобто є в Україні надлишки електроенергії. Тим більше, що а, дуже багато українців задаються питанням, чому саме вночі відключаються, коли не заводи не працюють, нічого не працює. Ось, відключаються теж. Ось вони крадуть ту енергію, пере... Ізбиток, давайте я скажу, щоб не шукати ще десять годин цього, як воно називається, слова. Ось якось так. Тобто іде, енергія іде за кордон. От ми її, кудись вона йде. Давайте подивимось, куди. У нас була тут місяць, і я його нікуди не беру. І дивимося. А може взяти? А може взяти. Помішаємо. Тобто крадеться і багато, у великих кількостях. Давайте я скажу так, у великих кількостях крадеться. Не просто крадеться, а у великих кількостях крадеться. Тобто іде за кордон. І у великих кількостях. Зараз ми подивимося конкретно, куди вона йде. Іде у Євросоюз чи йде на Рашку. Тому що люди питають і туди, і сюди. Євросоюз, ну іде якась частина, якщо подивитися, двадцять п'ять відсотків. А тут, дивіться, бачите, а шістка іде теж. Теж іде на Росію, щоб ви розуміли. Тобто там є якісь наші фірми, наші фірми, наші олігархи, які дійсно продають за, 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 на, на Росію. От іде і на Росію, іде і в Є С. А тут зараз, якщо дивитися на кількість, то тут шістка все ж таки більше. Паж, він відповідає, якщо взяти паж, то це двадцять п'ять, одна четверта. А тут більше половину. Тобто, нехай буде це шістдесят відсотків, а ось це говорить за двадцять п'ять відсотків. Тобто від тієї, дивіться, це іде від тієї суми, яка йде за кордон. І ось виходить двадцять п'ять, шістдесят, значить ще кудись іде.
Ще кудись іде. Не тільки на Росію і Є С, ще в якісь країни йде. Можливо, в Білорусю, можливо, ще, ще є, є якісь країни. Не буду далі розбирати. Тобто, Шольц не збрехав. Ви, ви розумієте, що в нього пам'ять хороша, і йому ніхто не буде його підставляти і робити йому, як у Зеленського, заяви невпопад. Те ж саме, що, до речі, ви чули вже, що Зеленський сказав? Гігаватник його вже назвали. Ось, тобто гігават, скільки там гігават він збирається, тепер нова обіцянка. Якщо цікавить вас це питання, пишіть і будемо і його розглядати. Тобто, так, Україна експортує, на експорт іде. Ось такі то справи. Дурять українців. Хм. Наша влада. Уже заодно подивимося, наша влада. Чи має з цього прибуток наша влада? Три карти викладаю. Має. Має дуже хороший прибуток, з цього має влада. Концентрується. Вона теж бере з цього, з цих продажів, з цього всього, сімдесят відсотків бере собі влада. Щоб ви розуміли. Ось так. сімдесят відсотків з прибутку, з продажу. От, давайте я так скажу, з продажу. Ось, сімдесят відсотків іде наверх. Для обслуговування їхнього комфорту, їхнього добробуту, їхніх маєтків, їхніх, як це називається, те, що будується десь в Латинській Америці для Зеленського, дуже поспішно, як воно називається, острів. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!